Сільську раду, такий був округ.
Так.
Ми лишились без депутата районної ради. Ну, яка без депутата районної ради це одно, але коли зараз йде об'єднана громада і якесь село лишиться без депутата, от тоді як воно буде жити?
Так. Так. Я, я погоджуюсь, коли вже почали тему, це велика дискусія.
Роз'ясніть, будь ласка.
Закон є надзвичайно недосконалий. І те, пан Гнат казав правильні речі, але ми з вами запізнилися як Україна на двадцять років. Досвід Польщі, я вже не кажу Німеччини, вони давно те пройшли, але погоджуюсь, в нас зараз сталося як? Хто там повирішував, хто сильніший, навколо того раз бігом об'єднались і все. Це штучний обмін, о, об'єднання. Через те воно ще не досконале і я так відчуваю, далеко не останнє, на жаль. Бо ламаються долі, долі громади, долі села, ви знаєте, це так, як колись колгоспи об'єднували. Де центральна контора, там село живе, десь там перетворились в хутори. Завдання наше з вами не повторити тої помилки. Але що я можу вам обіцяти? Ми вже цього не повернемо. Процес, як той казав, пішов. Коли наші кандидати стануть депутатами, ми обов'язково будемо членів «Батьківщини», депутатів, організовувати навчальні поїздки. Є фонд Ганса Зайделя, чули колеги, керівники сіл, хто був містечок. Німецький фонд Ганса Зайделя, з яким ми тісно співпрацюємо, він проводить навчальні поїздки Німеччина, Польща. Для того, щоб наші депутати поїхали туди і подивилися, як там живе громада. Поляки справді теж дуже було тяжко, зараз вони мають свої об'єднання, знають, що якщо не треба, умовно кажучи, комбайна всім, то є той комбайн членам, ну тобто тема давно відома, і побутові ці комбінати, і інші речі. Тобто наше завдання з вами зараз виграти, стати депутатами, а тоді справді будемо разом сідати за круглий стіл і думати, як рухатись далі, щоб зберегти те, що є, але не розвалити те, що, як кажуть, залишилося, і рухатись вперед. Ще запитання.